Привіт, це швидкі огляди. На огляді у нас сьогодні портативний фільтр від компанії Waterdrop. Трішки про компанію. Компанія є е, світовим виробником засобів фільтрації води у промисловості та використання на кухні чи в побуті. Також вона паралельно вирішила, вирішила випускати портативні фільтри у вигляді соломинки, що ну, типу, в перекладі страв. Значить, сьогодні пропоную вашій увазі такий ось невеличкий фільтр, персональний, вагою всього-навсього вісімдесят шість грамів. І тепер я розповім, чому особисто для себе зробив його основним. І так, перша і основна причина – це сумісність з звичайними пляшками. Тобто спереді і позаду він має відповідну різьбу, яка сумісна зі всіма питтєвими пляшками, які ви можете купити в магазині, в супермаркеті чи просто знайти на природі і використати їх як елемент, як джерело для води, чи для зберігання, чи просто для транспортування води. Також, як будь-який класичний фільтр страв, його можна використовувати як соломинку для пиття. Тобто ви з одної сторони, там де відповідно повинна поступати брудна вода, ви його опускаєте в воду і через другу сторону собі методом втягування собі фільтруєте воду і одночасно п'єте. Значить, це перша була причина, тобто сумісність з іншими пляшками. Друга причина основна, чому я її ще обрав, він має чотири елемента фільтрації. Тобто не один, не мембрана, як зазвичай йде у більшості фільтрах, таких як Savier, чи LifeStraw, чи той же самий VersaFlow від Waterdrop, а чотири. Значить, перший – це невеличка тканина, яка допомагає е- відфільтрувати весь бруд, який ви можете е- дістати з тої ж самої водойми. Це може бути м- багно, це може бути якась пиль, там, листя, трава. Вона все забезп... ну, тобто вона його затримує, відповідно, фільтр далі не забивається. Тобто, якщо ви потім в дальнішому захочете його промити, вам достатньо струменем води з іншої сторони пустити, і весь цей бруд витіче. Він не заб'є сам основний фільтр, який йде вже другим, а саме мембрана, товщина, е- розмір якої нуль цілих одна десята мікрона. Тобто перша тканина, далі мембрана, практично більшу частину фільтра займає десь приблизно ось тут, якщо вірити візуальним картинкам. Далі йде вуглецевий фільтр, який забирає о, за мембрану. Мембрана відсіє всі шкідливі мікроорганізми, бо має товщину нуль цілих одна десята мікрона. Є основним фільтром. Того його, її величина, відповідно, більша в частині фільтра. Далі йде вуглецевий фільтр, який прибирає неприємний смак води, ржавчину, нормалізує колір води до більш звичного, вуглецевий. І далі йде ще, а далі йде в кінці ще поліефірна мембрана, яка Додатково те, що не змогли прибрати попередні фільтри, а саме іржу, осад, чи, наприклад, інші домішки, що не змогли зупинити інші елементи фільтру, вона зупиняє. Тобто ви маєте не один елемент фільтрації, а чотири. Раз, два, три, чотири. Для мене основним було це попередня фільтрація, звичайно ж, мембрана і вуглецевий. Четвертий, як додатковий, став просто бонусом. Тому ось це мій вибір, власне, цього фільтра. Він невеликий. Є в трьох кольорах: помаранчевий, салатовий і синій. Комплектується також додатково ємністю для води, пляшка у вигляді платі ємністю для води в нуль цілих вісім десятих літра, карабінчиком, щоб пристібнути цю ємність. Ну, пляшки немає, я десь її десь вдома лишив. Взяв лише фільтр, тому що і доволі компактний, його можна покласти в кишеню, чи в будь-який там бананку, чи в рюкзак, чи в, в якийсь карман для швидкого доступу, щоб завжди був під рукою. Ну і колір мені подобається дуже яскравий, тобто якщо він десь там на траві, чи десь там серед, не знаю, намету, чи десь рюкзака, ви його легко знайдете, тому що помаранчевий. Так само зелений і є ще світло-голубий. Waterdrop. Тобто це мій особистий вибір. До цього я мав і LifeStraw, і Сав'єри. Теж доволі компактні, про них я поганого нічого не скажу. Да, ну, вони брендовані, фільтри, все визнані світові. Але мені хотілося ще додаткової фільтрації, тому що дуже часто вода, яку я споживаю, наприклад, там в походах, це може бути по осені чи по зимі озерна вода чи річкова, має додатковий такий неприємний може смак. Тобто це може бути е, те, що вода не дуже проточна, тому є якісь елементи, які можуть впливати на її смак. Тому я захотів, і наразі я вже користуюсь ним з десять походів. Тобто при потребі фільтрації я його завжди використовую, я його беру завжди з собою, тому що ну, він менше, чим, чим, не знаю, от у мене пляшка для води велосипедна. Вона на нуль п'ять чи на нуль сім, дуже маленький. І вага вісімдесят сім грамів в руці, він фактично ну, невідчутний. Е, також, що тут у нас ще є цікаво? Оце, що я показую, що скручується. Поїлку ви можете накрутити. Ось, до речі, можете побачити останній елемент фільтрації тут. Можете накрутити на звичайну пляшку. Також він сумісний з питтєвою системою, тому що тут, тут є вхід на шланг, тобто ви можете доєднати його до питтєвої системи. Ну і додаткове закривання, ну, заглушечка, щоб не забивати фільтр в поході. Ось Waterdrop.
Компанія дуже легко гуглиться, посилання на офіційний сайт лишу в описі. Всього-навсього вісімдесят шість грамів. Блін, щось трошки забагато я наговорив, але цей фільтр вартий уваги і вартий того часу, який ви приділили для того, щоб ознайомитись з ним і в перспективі, можливо, вибрати. Особисто рекомендую, тому що декілька елементів фільтрації, провірений від відомого бренду, тобто це не Китай, виробництво суто в Штатах. Компанія доволі популярна і із мінусів, хіба що ще я можу сказати, з мінусів, вже тако підбиваючи, тому розхвалив його, це те, що немає, немає сертифікату. Тобто, наприклад, на Savier, на LifeStraw виробник має сертифікати на цей, а тут виробник не сертифікує окремо, бо тому що це збільшить вартість фільтру. Але фільм, фірма, тобто це не фірма, яка займається там, наприклад, ложками і посудою і вирішили виготовляти фільтр. А фірма, яка займається вже кілька років, якщо я не помиляюсь, тут двадцять чи двадцять п'ять років фільтрами побутовими, кухонними та промисловими. І додатково от вирішила таки випустити фільтр. В неї є ще декілька варіацій, комплектацій там із міхуром, і з цим всім. Тобто для мене особисто цього сертифіката не потрібно. Я довіряю. Тому що, по-перше, і відгуків дуже багато схвальних про цей фільтр, а по-друге, фірма спеціалізується на цьому, як кажуть, собаку з'їла на цьому всьому. Тому особисто від себе можу порекомендувати як аналог LifeStraw, LifeStraw, Savier та чи будь-яким іншим фільтром, які працюють по принципу соломинки, тобто straw. Waterdrop, Waterdrop. Ну, таке. Палець догори. Якщо сподобалось, якщо не сподобалось, палець до, донизу. Так що гарних вам походів, мирного неба та всього найкращого.